Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Протимінні сітки у морі поблизу відкритих пляжів частково заплутались та не захищають повноцінно від небезпеки. Таке побачив одеський еколог Владислав Балінський, занурившись у море. Зокрема, він перевірив ділянку поблизу пляжу Калитон. Крім того, напередодні відкриття пляжів Балінський наголосив, що екологічна загроза нікуди не зникла, бо змите сміття та бруд з Херсонської області досі у морі.
І ось на всю відстань, аж до того пірса, ці сітки загороджувальні мають ось от такий ось погляд. При тому це дуже хвилює, наприклад, мене, що деякі екологи, гідробіологи, ну, не розуміючи, що їх використовують, підігрують ЗМІ, ну, ЗМІ, які інкорпоровані з деякими великими пляжами. Ну, наприклад, це Калітон чи Ібіца. Ось вони підіграють, і думка експертів, вона подається під таким ось кутом, начебто після подриву Каховської плотини, греблі після подриву, стан узбережжя Чорного моря тільки покращився.
31 людина в Одесі отримає компенсації за пошкоджене Росією майно за програмою «Євідновлення». Загальна сума коштів – 1,5 мільйона гривень. Про це повідомили під час засідання виконкому. Загалом заявки подавали понад 40 осіб, але дев'ятеро з них не допустили комісію для обстеження пошкодженої нерухомості і, відповідно, не зможуть отримати гроші. Ще трьом людям відмовили, бо вони вже отримали допомогу від районних адміністрацій Одеси.
Є чіткі відмови, і одна з підстав для відмови – це проведені ремонти за власний рахунок. Тобто на момент огляду пошкодженого приміщення нами було зафіксовано проведення вже пошкодженого об'єкту за власний рахунок і складено нульові чек-листи.
42 мільйони гривень витратять на ремонти постраждалих від атаки РФ приміщень в Одеській політехніці. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Його замовником виступає обласне управління капбудівництва. Виконувати ремонти буде київська фірма «Будівельна компанія «Роял Інвест». Нагадаю, будівлі політеху постраждали внаслідок обстрілу у ніч з 13 на 14 червня. Здавав заднім ходом і не помітив пішохода, двічі переїхавши його. На Одещині судитимуть правоохоронця, який на елітній автівці зчинив смертельну ДТП. Як з'ясували в Державному бюро розслідувань, в машині було двоє – чоловік та його дружина. Обоє служать в правоохоронних органах. На відео з камер спостереження потрапив той момент, як пенсіонерку двічі переїжджають, а потім фігуранти переносять травмовану жінку на лавку. Дружина водія потім викликала швидку, а от сам винуватець втік з місця ДТП. Постраждала померла від отриманих травм у лікарні. Чоловіка затримали, йому загрожує до 8 років ув'язнення. 23-річний одесит готував ракетні обстріли Києва. Його затримали слідчі СБУ в ході спецоперації. Відомо, що хлопець працював напряму з головним управлінням розвідки Генштабу Збройних сил РФ. Підозрюваний вишукував локації підрозділів Сил оборони, ремонтних бригад та ще електролінії у столиці. Серед завдань було і відстеження ППО. Спіймали одесита якраз під час зйомки одного з об'єктів. Додам, зрадника завербували через сайт пошуку роботи, де той шукав підробітку. Вже під час обшуків вдома у фігуранта знайшли ноутбуки, телефони з відповідними переписками. Йому загрожує довічне ув'язнення. Щиро розкаявся, але проведе за ґратами 5 років. В Одесі засудили чоловіка, який передавав росіянам дані про військову техніку ЗСУ. Засуджений надсилав через месенджер знайомому громадянину Росії інформацію про те, яка техніка їхала на передову. У судовому засіданні чоловік свою провину визнав повністю, але від покарання це його не позбавило. З 18 по 20 серпня на Одещині оголосили високу пожежну небезпеку 4 та 5 класів. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у прикордонних екосистемах. Адже ледь не щодня рятувальникам доводиться гасити загоряння на величезних площах. Лише за останню добу ДСНС ліквідували 33 пожежі по області, 5 з них сталися в Одесі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.